Дорогі українці, коротко про сьогодні. Провів Ставку, були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва. Завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України. Провів сьогодні також нараду щодо розвитку нашої військової авіації. Передусім про те, що стосується українських F-16, літаки, які вже в Україні, літаки, які найближчим часом будуть в Україні. Довгострокове постачання, були кадрові рішення для того, щоб управління військовою авіацією стало сильніше. Це рішення і у Міністерстві оборони, і у Генеральному штабі, і ми бачимо зараз, що є дуже непогані результати. Я хочу подякувати усім, хто докладає своїх зусиль, щоб наша військова авіація розвивалася. Кілька разів сьогодні доповідав головком, особлива увага ситуації на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку, на деяких інших напрямках. Ми продовжуємо діяти і на території Курської та Білгородської областей. Росія продовжує відмовлятись від повного тривалого припинення вогню. Вже всі партнери втомились від цих російських маніпуляцій. Ми захищаємо наші позиції, ми будемо діяти відповідно, як на фронті, так і в наших діях на російській території. Війна має відчуватись там, звідки вона і прийшла. Сьогодні провів дві розмови з нашими партнерами. Говорив з прем'єр-міністром Данії, як і завжди, з Метте, дуже змістовно, дуже дружньо. Я поінформував про ситуацію на війні та про наші контакти з ключовими партнерами. Ми обговорили спільні кроки, нашу спільну роботу в Європі, дипломатичну, а також для збільшення інвестицій у виробництво зброї тут, в Україні. Данська модель працює ефективно. Говорив також із президентом Еквадору. Я привітав із переобранням на посаду, подякував за підтримку нашого суверенітету.